Вітання усім глядачам С4. Це інформаційно-пізнавальний проєкт «Чернівецький репортерчик». В студії працює Владислав Шаровський. У випуску «Дитячі погляди на дорослі речі». І сьогодні говоримо про таке. Чому важливо сортувати сміття і чи роблять це буковинці? Які заходи безпеки запровадили у школах міста? У якому музеї можна перевертати та розбирати експонати? Чи знають чернівчани жести регулювальника? Також очікуємо на пряме включення з інтелектуального шоу. Наш з вами спокій у пріоритеті. Понад 13 мільйонів гривень виділили на заходи безпеки у школах та садочках міста. Чому не варто хвилюватися батькам, поки діти на уроках, дізнавалася моя колега Христина Книж.
Тривожні кнопки, відеоспостереження та охоронці. У всіх школах Чернівців посилили безпеку. Наскільки це дієво, як працює та у чому перевага, розпитали в очільниці міського управління освіти Ірини Ткачук.
Ми вирішили посилити заходи всі безпекові в школах і садках для того, щоб кожна дитина, кожен підліток, які приходять на навчання, вони справді були в безпеці. Дітки, можливо, не усвідомлюють про те, наскільки важливо, щоб була безпека в школі. Вони не усвідомлюють, що може бути якась загроза. А ми посилюємо заходи безпеки для того, щоб батьки були спокійні, для того, щоб адміністрація у закладах освіти була спокійна.
У Чернівецькому ліцеї номер 18 безпеку школярів також посилили. Як пояснила директорка закладу, важливо, щоб діти не хвилювалися та почували себе у безпеці.
Питання охорони насправді було актуальним завжди, але не завжди місто чи батьки могли собі це дозволити.
А тепер розберемо усе детально. Тривожні кнопки, їх по три у школі, одна стаціонарна, дві інші у педагогів.
У випадку, якщо загрожує якась небезпека діткам чи працівникам навчального закладу, чи ще якась інша ситуація, яка склалася, тобто вони нажимають на тривожну кнопку, наш наряд групи реагування оперативно прибуває і надає ту ж саму допомогу.
Поліція охорони почали патрулювати школи міста з лютого. Так, у кожному закладі є працівник, який слідкує за безпекою.
Охоронець не пропускає практично нікого З сторонніх людей на територію закладу. Якщо батькам є якась виникає нагальна потреба поспілкуватися з вчителем, тоді він телефонує вчителю. Вчитель, відповідно, або підходить до батька, або повідомляє охоронця, що цю людину можна пропустити.
Нам приходить повідомлення про замінування шкіл. Ми стоїмо на своєму посту, у нас пропускний контроль, ми перевіряємо всіх, хто заходить, по паспортах, оцінюємо їхній вигляд, і ми можемо бути впевнені, що дітям нічого не загрожує.
І наостанок відеоспостереження. Переваг тут багато. Посилення безпеки, контролю, дисципліни як серед дітей, так і вчителів.
У 2023 році виділені кошти на встановлення відеоспостереження для кожної школи і кожного садочка.
Такої комплексної опіки над школярами немає в жодній іншій області України. Тож тепер, переймаючи наш досвід, таку систему запроваджуватимуть і в інших регіонах.
Якщо ці всі десятки мільйонів врятують хоча б одне життя або збережуть психоемоційний стан хоча б одної дитини, то вони того вартують.
В Україні щороку викидають мільйони тонн сміття, з яких, за різними оцінками, переробляють лише 3-6%. А це екологія планети і наше з вами здоров'я. Чому важливо сортувати сміття і чи роблять це буковинці, розповість моя колега Валерія Белінська.
Минулого року у Чернівцях запровадили роздільний збір сміття. З'явилися контейнери з наліпками для органічних відходів та для вторинної сировини. Однак, чи дотримуються чернівчани такої ініціативи? Давайте дізнаємось. Чи сортуєте ви вдома сміття і яким чином?
Скажу ось так, що вдома всією сім'єю ми сміття не сортуємо, проте я сортую самостійно. Яким чином? В основному я відкладаю, до прикладу, батарейки, відкладаю кришечки, які окремо сортую, а також намагаюсь окремо відокремлювати вторинну сировину та органічну.
Так, буває, сортую. Я відрізняю частіше бумажні предмети від їди, тому що викидати це все разом це не дуже правильно. Я вважаю, от такі от смітники, які є по вулицям, це дуже корисно.
А так, я сортую сміття, хоча почала доволі недавно, близько 5 років тому. Ще в студентські роки ми цим займалися в гуртожитку.
Сортуємо пластмасу, там бумагу і мусор.
Оскільки мені важко сортувати сміття, то я намагаюся бодай давати друге життя тим речам, які це можливо дати друге життя. Ось. І мені здається, що цим я допомагаю зберегти нашу планету.
Олександр сортує сміття вже більше 3 років. Каже, щоб почати це робити, спершу треба змінити свій світогляд. Чому ви вирішили почати сортувати сміття? І як заохочити свою сім'ю та друзів? Дасте декілька порад і нам.
Да, чому ні? Чому я почав сортувати?
А почав сортувати, тому що я почав вивчати проблему, чому важливо сортувати, для чого взагалі робити роздільний збір сміття.
І як заохочити до цього свою сім'ю та друзів?
Ну, найпростіший спосіб заохочення – це власний приклад.
А яким методом сортуєте? Покажете?
Метод дуже простий. У мене вдома є спеціальні пакети для роздільного збору сміття, і таким чином я і сортую.
Тож, дивимося і занотовуємо. Це дуже важливо і просто робити.
Існує стереотип, що для того, щоб сортувати вдома, необхідно мати якісь громіздкі коробки, необхідно мати великі спеціальні контейнери. Ні, не обов'язково. Для цього достатньо іноді буває 3 пакетів або 3, наприклад, невеличких картонних коробок, які ми заново використовуємо для правильної справи.
А якщо я, наприклад, маю ось такий пластик, куди його потрібно кидати?
В пластик треба кидати окремо. От у мене, наприклад, 3 пакети, на якому зображено скло, папір і пластик. Давай спробуємо кинути його сюди. Так само ми маємо, наприклад, скляні банки, які так само потрібно викидати окремо. Ми їх викидаємо в пакет з позначкою скло.
А кришку куди?
Кришку дати правильне зауваження. Кришку потрібно так само окремо, оскільки у мене тут всього-навсього три пакета, то давай ми покладемо його окремо разом з пластиком, але викинемо так само його окремо. Ну і, звісно, картон – це, напевно, один з найрозповсюдженіших видів вторсировини. Ми так само складаємо окремо. Картон має бути обов'язково чистий, нежирний та без якихось скотчу, без слідів скотчу тощо, для того, щоб можна було його переробити.
А пляшки і скло також треба мити?
Так, обов'язково вся вторсировина, яку ми сортуємо, обов'язково має бути чистою та висушеною для того, щоб вона не перегнивала і для того, щоб вона не мала якогось там неприємного запаху до того часу, поки вона не відправиться на завод для переробки вторсировини.
А потім ці пакети в які контейнери викидати на вулиці?
Ну, дивись, від нещодавно у нас є два окремих контейнери. Перше – це вторсировина, друге – це органічні відходи. Органічні відходи ми викидаємо все те, що ми не можемо переробити. А все те, що ми можемо переробити, тобто все, що ми сортували, ми викидаємо в контейнер із надписом «Вторинна сировина».
Ще одна підсказка від мене. Якщо не знаєте або сумніваєтесь, куди викинути річ, є маленька шпаргалка. Завантажте додаток «Сортуй». А потім усе просто. Обираємо річ, яку потрібно викинути, а далі отримуємо чітку інструкцію, який контейнер підходить. Водночас є предмети, які не перероблюються. Приміром, пластикові стаканчики. Від них краще відмовитися. Чернівці все активніше запроваджують систему сортування сміття. Чому це важливо саме для нашого міста?
Саме для нашого міста це важливо з двох причин. По-перше, у нас наразі переповнене наше сміттєзвалище чернігівське, наш полігон для сміття, який знаходиться в Чернівці. А по-друге, в Чернівецьку область прибуло дуже багато гуманітарної допомоги, в зв'язку з чим у нас з'явилося дуже багато побутових відходів, в тому числі і пакування, в тому числі і плівка, і це треба правильно утилізовувати.
Водночас у Чернівецькій міській раді повідомили, що найкраще сміття сортують мешканці Текстильників, Гоголя та Української. Наразі на вулицях міста лише два контейнери, а вже незабаром з'явиться третій – сітчастий, для пет-пляшок. Ви навіть бігаєте і збираєте сміття. Просто неба! Розкажіть і нам про цей проект.
Це рух, який пішов із Швеції, країні, яка, можна сказати, поклала культ сортування. І це називається рух плогінг. Суть в тому, що ти бігаєш і збираєш сміття, в незалежності від погоди, але при цьому всьому ти робиш дві хороші речі.
А як ще юним буковинцям можна зберегти екологію?
Дуже просто долучатися до екоакцій, в першу чергу слідкувати за екоактивістами або ініціативними групами, які займаються проблемами екології в соцмережах. Зазвичай вони публікують інформацію про свої заходи, наприклад, це може бути висадка дерев, це може бути прибирання, це може бути, наприклад, тренінг сортування, і долучатися до них, адже, як відомо, все починається з тебе. Якщо ти йдеш, за тобою хтось тягнеться.
Тож, будьмо екологічними та свідомими. Давайте разом вже сьогодні дбати про чисте майбутнє.
Хоробрі, відважні та відповідальні. Вони 24/7 на варті спокою та правопорядку. Моя колега Олександра Гудан провела з патрульними день та дізналася усі тонкощі їх роботи. Більше дивіться у сюжеті.
9 ранку. Щодня на центральній площі міста правоохоронці долучаються до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшановлюють загиблих у війні захисників та захисниць і мирних жителів. А далі робота відповідальна та важлива. З чого розпочинається день поліцейського?
Рота, тобто особовий склад, який заступає на патрулювання в місто, вони обов'язково збираються в першу чергу на базі, тобто безпосередньо в управлінні патрульної поліції, де їм доводиться інформація надзвичайно важлива, першочергова, всі події, які сталися на протязі минулої доби або ж за той період часу, коли вони відпочивали.
Коли світлофори не працюють, патрульні регулюють рух транспорту. Тож не лише водіям, а й пішоходам важливо знати жести регулювальника. Ви також бували в ситуаціях, коли не розуміли, що робити, можна переходити дорогу чи ще чекати. Зараз у всьому розберемося. Чому дітям потрібно знати жести регулювальника?
Ну, мабуть, це Таке знання, яке дозволяє нам забезпечити свою особисту безпеку. Тому що, якщо відверто говорити, то абсолютно ніхто не може на всі 100% забезпечити безпеку тієї чи іншої особи. Ні поліцейські, ні їхні рідні та близькі, ні будь-які інші представники державного органу або будь-якого іншого. Тільки особисто кожна особа самостійно. Тим паче, якщо ми говоримо про дітей, ми розуміємо, що вони досить часто можуть відволікатися на певні події, які відбуваються навколо нас, мати менший рівень уваги стосовно того, що відбувається. Розкладаю руки ось так. Це означає, що водії транспортних засобів та пішоходи можуть рухатись за спиною регулювальника та перед ним. Свистить свисточок, піднімає ручку і показує зміну руху. Яким чином? Якщо це в нас перехрестя, яке є рівнозначним, тоді регулювальник розвернеться ось таким чином і стане ось так. Тобто в такому випадку переходять люди, яким тільки що було заборонено ходити. Так? Знову ж таки, перед регулювальником та поза ним. В такому випадку водії транспортних засобів можуть їхати ось так, виїжджаючи з цієї вулиці, тобто звернути спокійно праворуч і ліворуч, тому що їм нічого не забороняє проїжджати сюди. Вони їдуть поза рукою регулювальника. Ось такий сигнал. Це означає так само, що рух заборонено.
Що входить в обов'язки поліцейського?
Безпосередньо обов'язки патрульного поліцейського – це обов'язково в першу чергу захищати громадян, обов'язково реагувати на будь-які правопорушення адміністративного законодавства або ж кримінального законодавства. І першими, ми завжди прибуваємо першими на будь-яке повідомлення, яке приходить на спецлінію 102.
Микола, а скільки вам років? Мене звати Артем. Микола, не потрібно. Будь ласка, я вас благаю.
Патрульні дбають не лише про порядок на дорогах, а й готові у будь-яку секунду протягнути руку допомоги усім, хто цього потребує. І неважливо, що сталося. Евакуюють жителів із задимленого будинку,
Збирайтеся швидше, будь ласка.
супроводжують до медичних закладів та рятують життя.
Є, все, дід. Спокійно, спокійно.
А ще патрульні Буковини виконують і просвітницьку місію. Приміром, сьогодні ми разом роздаватимемо чернівчанам та гостям міста флікери. Це світловідбиваючі стрічки, яких видно у темряві за 130-150 метрів. Ця дрібничка – наша з вами безпека у темну пору доби.
Хочемо презентувати вам дуже потрібну та корисну річ, яка знадобиться, мабуть, вам в повсякденному житті обов'язково. Тож, для початку, ось дивіться, це ось такі лапки, вони є світлоповертаючими, ви їх можете помістити на свій рюкзачок, задля того, щоб вас було помітно в темну пору доби.
Це такі світловідбиваючі стрічки, щоб у темну пору доби ви завжди були в безпеці та ваша дитинка.
Знаєте, що треба робити, щоб бути помітним на дорозі в темну пору доби?
Ну, я включаюсь так і на машину в сторону.
Так і на машину це дуже добре, але згідно правил дорожнього руху всі пішоходи мають мати на собі світлоповертаючий елемент.
Одяг.
Поліцейські завжди захищають всіх громадян нашої держави.
Людський мозок здатний вмістити 1 мільйон гігабайт інформації. Для порівняння це усі дані, що є в інтернеті. Так, найрозумніші буковинці зібралися разом, щоб нове інтелектуальне шоу розставило усі крапки над «і». На місці події перебуває моя колега Вікторія Вівсянник. Вітаю! Яка атмосфера наразі серед гравців?
Вітаю, студія! У повітрі витає напружена, але водночас дружня атмосфера. Усі учасники зосереджені, тож гра обіцяє бути цікавою. До слова, такий івент у Чернівцях проводять не вперше. Тож буковинці радо змагаються та перевіряють свої інтелектуальні здібності. Розкажіть, з чого все починалося? Пригадуйте першу організовану гру.
Все починалося в не такому далекому, але в 2017 році. До того ми з товаришами, напевно, років так 19 грали в «Що де коли», але це трошки інший формат, коли збираються люди і слухають просто питання. В нашому форматі ми придумали, що у нас є мультимедійні питання, тобто є фотографії, є аудіопитання, є відеопитання. Наша перша гра, я достеменно не пригадую, коли це було, але я пригадую, як це було. Тобто це було небагато команд, здається, 10 чи 12 команд. Ми шалено хвилювалися, чи все вийде. Ну і насправді, як показало життя, все вийшло.
Яка мета інтелектуального шоу?
Шоу створене для того, щоб гарно провести час для початку. Але основна складова – це все-таки порухати мізками і визначити, хто переможе, адже, як виявляється, люди дуже люблять грати і перемагати.
Цього разу у конкурсі змагатимуться більше 190 учасників. Вони сформували 23 команди. Перевірятимуть свої здібності у 9 турах. Як шукаєте та складаєте завдання?
Завдання складаються по-різному. Інколи ти просто десь гуляєш по вулиці, бачиш якусь цікаву картинку, цікаву ситуацію. Інколи так само ти листаєш Facebook чи будь-яку стрічку новин в інтернеті, і ти бачиш цікавий факт, цікаву ситуацію.
Можна задіяти нейромережу, до речі, ми це вже робили, і так само, як вона бачить різноманітні штуки, речі, які є вже фразеологізмами або приказками, або прислів'ями.
Люди яких професій найчастіше беруть участь?
В нашому шоу приймають участь величезна кількість людей різних професій. Це і політики, і банкіри, і вчителі, і айтішники, і люди навіть таких професій, яких я виговорити не можу і навіть не знаю, хто вони. Але вони абсолютно впевнено приходять і кажуть, ми такі-то.
Чи не плануєте організовувати такі заходи і серед дітей? Повірте, ми ще ті розумники і утремо дорослим носа.
Якщо це шоу будеш проводити ти, то ми обов'язково організуємо його, і я впевнений, буде мега круто.
Змагання розпочнуться з хвилини на хвилину. Чи хвилюються учасники і як готували до змагань? Зараз дізнаємось. Як готуєтесь до інтелектуальних шоу?
Насправді все дуже легко. В першу чергу потрібно багато читати різноманітної літератури. По-друге, для такого ж типу шоу потрібно слухати багато української музики. Ну і, звісно, шукати якісь цікавинки.
Починаючи з грудня місяця, я просинаюся о 4 ранку, читаю дві книжки.
В нашій команді дуже багато різних людей, різних професій, різних напрямків. І це дуже цікаво, тому що кожен в своєму напрямку розуміється найкраще.
Сюди насправді ніхто не приходить якось показати свої знання. Тут люди просто кайфують.
Ціле життя на це витратив. Вже 47 років, все вчився і вчився. Діти, оцінки – це не головне, це точно.
Як боретеся з хвилюванням?
Тут існує декілька технік, але яку я використовую, все надзвичайно просто. Зробити три глибоких подихи і видихнути.
Хвилювання як такого немає, тому що ми розуміємо, що нас є багато, ми не хотілося б, звісно, завжди отримувати гарні місця, але граємо на задоволення.
Я тут не бачу людей, які програли. Кожен, хто сюди прийшов, він вже виграв.
Я починаю спілкуватися з розумними людьми, слухати їхні поради і себе заспокоюю.
Ну, просто затримую дихання і хвилювання нема.
Тож побажаємо учасникам наснаги, переможуть найрозумніші та найкмітливіші. Студія.
Дякую, Вікторія, за оперативну інформацію. Також бажаю усім учасникам перемоги. А ми продовжуємо.
Торкатися, крутити та гратися з експонатами у музеї можна. У першому в Чернівцях музеї науки руйнують усі стереотипи. Моя колега Єва Шаровська розкаже про унікальність експозицій.
Фізика, математика, біологія, природознавство. Думаєте, щоб вивчити це і всі науки, треба у бібліотеці сет книг вичитувати? А ось і ні. Можна досліджувати світ, граючись. Не вірите? Ходімо, покажу. Як побудований організм людини, створюється звук всередині піаніно, працює калейдоскоп і як перевірити матеріали на міцність. Багато складних запитань, прості відповіді на які можна знайти на Хотинській 43.
В нашому музеї налічується більше 100 експонатів. І всі вони в певній мірі унікальні, тому що вони допомагають нам дослідити науку, якесь наукове явище.
Це третій такий музей в Україні. Чому він такий важливий, зокрема для буковинських школярів?
Справді, це один з перших музеїв в нашій державі. І створення такого музею, зокрема у нашому регіоні, досить важливе для наших дітей.
Тут можна не лише досліджувати світ, а й розважитись, прийти з друзями, весело провести час, розвіятись. Цікавих локацій багато і кожна унікальна.
Ми плануємо в подальшому проводити тематичні заходи. І, зокрема, зараз ми плануємо відкриті уроки з фізики та з біології.
Щоб відчути себе справжнім науковцем, треба зареєструватися. Зробити це просто. Зайдіть на сторінку Чернівецької ОВА, знайдіть новину про музей та пройдіть реєстрацію. Вдалих експериментів!
Це все, що встигаю вам розповісти. Ми далі триматимемо руку на пульсі подій і готуватимемо актуальні матеріали. Це був Чернівецький репортерчик. У студії працював Владислав Шаровський. Разом ми сила. Разом усе вистоїмо. Побачимось!